По заходу України керівники воєнкоматів далі дають вказівки виловлювати хронічно хворих, непридатних до служби чоловіків. Відтак я звертаюся до всіх, хто зустрічалися з такими випадками, коли з важкими хронічними захворюваннями під керівництвом там на Львівщині Дениса Сахацького, в даному випадку Сихівський воєнкомат з його керівником найбільші робить чудеса. Щоб ви розуміли, в навчальні центри вони скеровують людей, які не здатні переміщатися. Тобто, що говорить інструкторський склад з навчальних центрів зі мною у розмовах? Що трьох, до прикладу, мобілізованих привозять адекватних, а двох привозять з важкими функціональними хронічними захворюваннями. У людей стаються в перший, в другий раптом день судоми, інфаркти, інсульти, їх відправляють у госпіталь. У мене виникає запитання. Денис Сахацький разом з Сихівським воєнкомом, Самбірським воєнкомом, ймовірно, під керівництвом Павлюка, далі вчиняють системну деморалізацію і диверсії у Збройних силах України, і цього не помічають правоохоронці, які б мали б захищати державність. Це настільки незрозуміло, що це вчиняється саме деморалізація, це не вчиняються мобілізаційні заходи. Коли людина з псоріазом чи з вадами серця, коли видно, що вона не може сформувати фрази, бо є важкі психічні, ну, видно, що він не може переміщатися, того його як і барана, і в бус запаковують, бо він не може 10 метрів там пройти, в принципі, так? Тобто дають не те, що довідки, а візуально явно видно, що він не здатен виконувати навіть там найменших функцій, типу займатися логістикою, чи водити транспортний засіб, чи готувати на кухні, чи взагалі там одяг прати. Не може. Йому потрібний явний медичний супровід. З якою метою це роблять воєнкоми Заходу України? Вони роблять це в інтересах нашого ворога, в інтересах русських. Я звертаюся до всіх, хто бачить такі ситуації, має докази. Від сьогоднішнього дня я буду системно розповідати про такі історії, як мінімум по Львову, по Львівській області, по західних областях України, те, що мені відомо. Ще є явні приклади по всій Україні, де чоловіків мобілізовують, які мають там важкі хронічні захворювання там першої групи інвалідності, другої, вони не можуть пересуватися і після того або те, що потім подають, вмер, та, чи перерізав собі горло. Ну,